Як продати цю машину, щоб не замітили, що ми її хочемо продати, тому що людям треба якийсь живий контент показувати.
Живий контент.
Ну, вроде бы і машину треба показати, да, і продати. Ну, <laughs> о, не, писюны нельзя показывать на камеру, потому что нас заблокируют.
Не. Короче, щоб ви розуміли, Вольво за 7300. Девятый год, 1,6 турбодизель.
Пошло, пошло, поехало по накатанной. Опять барыжнический контент.
<laughs> Ну все, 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 хорошо.
Короче, ребята, у нас Вольвочка така заїхала. За 7300 2009 года, 1,6 дизель, можете вот таку Вольву.
Не, я 93-го.
Нет, а ти 93-го, но ти ж не продається.
<laughs> Короче, хотіли лайф, пожалуйста.
<laughs>
Довго не будемо об'ясняти. 7300 дали за таку шикарну машину. 1,6 дизельочок.
Комбинация. Кожа, кофейная машинка, круиз-контроль, мультируль, 240 пробега, 1,6 дизель.
Ні, ти не сказав за екран. А як це?
Экран, да, экран выезжає, заезжає.
Вже.
Надо два раза нажать. Вот так виглядає сзади.
Чіп, чіп. А я ні.
Та все, все, хорош, не надо показывать. Поломано. <laughs> Ось, отак виглядає багажник. 7300 приїхали, отдали, Volvo 1,6 дизель, ровненько, як струна, на дісочках на літній резині. Я думаю, це буде піже любої шкоди в таких годах.
100%. Тому що універсала дизельного за 7300 дуже тяжко знайти.
Да.
Родичі отам тільки стоять. Ну, поняли?
Там у нас тоже куча универсалів. Короче, в Инстаграм, Телеграм заходьте, тачка есть, доставка есть, рассрочка есть, слово есть есть.